В останньому відео я розказував про свої крутезні ноутбуки і зважив на те, що в мене в одного з них, ThinkPad x220, збитий кутик, але я його залатав. Так от, хочу розказати, як це зробити. Все, що вам знадобиться, це отакий от суперклей 5 зірочок 505, який ви можете дістати в будь-якому будівельному магазині, і марлевий бинт. І, коротше, весь прикол цієї штуки в тому, що ви берете оцей бинт і робите з нього скульптуру, шар за шаром, промазуючи його клеєм. Він засихає і створюється дуже міцний композит, який заміняє нам відсутню частину ноутбука. Во. Також ви можете взяти шліфувальний папір або напильник і відшліфувати свою скульптуру, щоб вона мала кращий вигляд. Ну, я, правда, шліфував, шліфував, ну, але мені стало лень. І, коротше, вже як є, тут трошки бугорки, але во. Ще зверху я долив клею після шліфування, щоб воно замалювалось. І, в принципі, оце от весь метод. Дуже простий, швидкий і <laughs> виглядає як нове. От якби замалював, то би не видно було взагалі.